Усіх вітаю! В цьому відео хочу я поговорити про RFE та Re-Parole. Що відбувається, як йдуть схвалення? Друзі, кожного дня є схвалення. Я бачу кожного дня, мені пишуть люди, я читаю групи. Слава Богу, кожного дня схвалюють re-parole. Навіть тим, хто отримав RFE, вони надали докази, написали affidavit і отримали також схвалення. Ще хочу сказати, друзі, що я допомагаю у супроводі з подачі на re-parole. Кому з вас потрібен супровід, можете звертатись, пишіть мені в інстаграм. А хто хоче самостійно заповнити свої форми без помилок, я створила для вас покрокову інструкцію. Пишіть мені в інстаграм, я вишлю деталі щодо цього. В мене є інструкція, як подати онлайн, а як подати самостійно паперово з fee waiver ом. Бо для когось супровід дуже дорого, і або хтось просто хоче самостійно заповняти свої документи і самостійно подавати свої форми. Подача на re-parole плюс дозвіл на працю відбувається однією формою I-131, бо дуже часто люди пишуть, а можна подати спочатку на re-parole, а потім на дозвіл на працю? USCIS спеціально зробила одну форму, тому хто хоче подавати на Work окремо, ви спочатку маєте дочекати схвалення вашого re-parole ю, а потім на основі схваленого re-parole ю подавати на дозвіл на працю. Ну, це все час. Час дождатись схвалення re-parole ю і час дождатись схвалення work у потім ще. Тому ефективніше подавати одною формою і ставити галочку в формі I-131, що вам потрібен work. Але з цим work ом є складнощі, тому що коли ви подаєте одну форму і ставите галочку, фізично вам приходить notice, що подана тільки одна I-131 форма. А про дозвіл на працю I-765 ні слуху, ні духу, і тобто у вас notice у не буде по формі I-765. І коли тільки схвалять re-parole, у вас схвалять і work. Work має прийти на протязі 30 днів після схвалення паролю. TPS. Що на рахунок TPS? Ми зараз чекаємо, очікуємо взимку, да? Взимку мають оголосити, десь може на кінці січня, на початку лютого, чи будуть продовжувати TPS українцям ще раз. Якщо так, то USCIS, напевно, знову відкриє це віконечко дедлайн, якийсь період, місяць, два, три, щоб подавати свої заявки на TPS. Ну і, звісно, я інструкцію постараюсь зробити. Я нагадаю, що у нас є закритий телеграм-канал. Ми з партнерами вкладаємо туди багато зусиль, записуємо туди корисні інструкції, проводимо там ефіри з експертами, з адвокатами. Також ви можете там задавати питання адвокатам і мені, і візовому експерту. Коли виходять якісь новини, дуже гарячі, дуже такі, які або панічні новини, ми їх розбираємо і розжовуємо, і вам там преподносимо це так, як воно є, без паніки, без нагнітання. Тому переходьте за QR-кодом і приєднуйтесь до нашої спільноти. Ми стараємося приносити максимальну користь для українців в США. RFE, RFE. Що робити, якщо вам прийшло це RFE? Я нагадаю, що я записала відео, окреме відео, що можна, які причини та докази можна зробити, сформувати і як, і надіслати на цей запит RFE, якщо вам прийшло, як відповісти на нього. Навіть ви можете зробити це самостійно. А якщо ви не можете це зробити самостійно, можете звернутися також до мене, пишіть мені в інстаграм, я також надаю таку послугу. Кому приходять RFE, вам не варто хвилюватися дуже сильно, тому що якщо вам прийшов цей запит, Це вже добре, що вам не прийшла відмова, а прийшов запит. Вас, так сказати, помилували і дали вам ще шанс подробно пояснити, да, і надіслати докази. Звісно, ми ніхто не в восторгі від цих RFE, тим більше такі великі збори вони беруть за паролі, за подачі форм, і тут ще такий прикольчик. Але ми нічого не можемо з цим зробити, і ми діємо виключно з того, що відбувається. Обов'язково відповідайте на цей запит RFE. Або якщо вам ще не прийшов він, переглядайте свій кабінет USCIS кожного тижня. Заходьте і переглядайте, бо якщо ви не відповісте на цей запит RFE на протязі того дедлайну, який вам зроблять, да, там місяць-полтора дається, то кейс автоматично відхилять, закриють діло і все, буде все, кейс скасовано. А якщо ж ви подали на re-parole і вже дуже довго його очікуєте, вам не приходять навіть запит RFE. Мені дуже часто пишуть: "Ельміра, скажи, будь ласка, чи варто підгружати в кейс причину якби з прискоренням, да? Прискорте мені пароль, я вже дуже довго очікую, прикріпляти туди докази?" Я не є міграційним адвокатом, мої поради не юридичні, я від себе просто, як би я робила, то я би підгружала, как бы напоминала USCIS о себе, що от мій кейс, він дуже довго на розгляді, і от такий от в мене запит на пришвидшення. Будь ласка, схваліть мені його або дайте якусь відповідь. Хоча одні адвокати радять це робити, а інші кажуть, не треба. Якщо у вас не запитують ні про що, то нічого не треба відповідати. Но єдине радує те, що кейси схвалюють, після RFE схвалюють. У мене був випадок, особисто в мене на днях. Клієнт обратився до мене, каже: "Ельміра, допоможи зробити запит на пришвидшення." Тобто підгрузити affidavit плюс докази в кейс, щоб пришвидшили розгляд кейсу, бо вже рік чекає на re-parole. І як тільки ми зібрали інформацію, налаштувались робити це пришвидшення, клієнту приходить в цей же кейс запит RFE. І я кажу йому: "Дивись, як вчасно ми це все збираємо". І ви не уявляєте, як тільки в той же день я підгрузила відповідь на RFE, у це все, що ми підготували, ми підгрузили в кабінет, через 2 години, 2 години в той же день схвалили кейс. Все, conditional approval прийшов. А у моєї колеги був випадок також: після підгрузки RFE кейс схвалили на другий день. Це просто такі дива у нас перед святами творяться. Так що, друзі, слава Богу, що хоч схвалюють кейси. Що на рахунок ICE в аеропортах, страшно літати на літаках, я одразу скажу, що це не ваш страх і ризик. Особливо, якщо ваші документи ще не поновили. А якщо у вас вже є схвалений пароль, TPS, Work Authorization, ви з документами, я думаю, що можна літати. При собі майте завжди контакти хорошого адвоката міграційного. До речі, я знаю одного, дуже хороший адвокат. Це міграційний адвокат, він допомагає з різними кейсами. І в тому випадку, якщо, не дай Бог, Вам зустрілись айси, і вони від вас щось хочуть або вас забрати хочуть, і так далі. А тим більше зараз дуже багато хто шукає шляхи легалізації. І от саме цей адвокат, він розбирається дуже багато в чому, не тільки в притулку, а й в інших інших візах. Кому потрібно, переходьте і записуйтесь на консультацію. Щодо лотереї Green Card, друзі, вона скоро відкриється. Це нам пообіцяли на офіційному сайті, нам це сказали. Вона затримується, але вона буде точно. І що відомо, що система оплати, да, 1 долар за одну заявку, буде вже працювати після 31 грудня. Тобто є велика вероятність того, що на початку нового року нам відкриють лотерейку. А кого цікавить супровід з подачі заявки вашої, ви можете звернутися до мене, також пишіть мені в інстаграм, я надам вам деталі. Дуже уважно, тому що вже зробили фейкові сторіночки dvprogram.com і ще якісь, де приймають фейкові заявки. Так що не ведіться на шахраїв. Ось назва єдиного офіційного сайту, де буде оголошена лотерея Green Card. Тому я бажаю усім усім виграшу, хай вам щастить. Підписуйтесь на мій інстаграм, на мій ютубчик, залишайте ваші коментарі, обов'язково ставте лайки. Я буду для вас записувати все більше корисних відео. І ні в коєму разі не панікуйте із-за якихось там фейкових новин. До зустрічі, друзі!